Знищена вогнем зупинка, біля якої вщент спалені дитячі іграшки. Так зранку виглядав стихійний меморіал жертвам російського теракту на Перемозі. В ніч проти десятого грудня тут сталася пожежа. Місцеві у шоці, кажуть, навіть вірити не хочуть, що хтось міг навмисно підпалити місце, де вшановували пам'ять загиблих.
<laughs> Я хочу думать, что это все-таки какое-то случайное возгорание было. Может быть, окурок кто-то бросил, может быть, потому что, ну, не знаю, уже тогда ничего святого у людей вообще нет.
Так тільки ізверги роблять. Кому це на думку в голову прийшло, не знаю.
Зупинка на набережній Перемоги сто вісімнадцять вперше була пошкоджена під час атаки чотирнадцятого січня. Російська ракета Х двадцять два вдарила по багатоповерхівці. Тоді загинуло сорок шість людей, шестеро з них – діти. Небайдужі дніпряни навпроти під'їзду облаштували стихійний меморіал. Протягом року туди приносили квіти, іграшки, лампадки та речі, що були пов'язані з загиблими. Нині ж дніпряни знову несуть на народний меморіал іграшки та квіти. Їх тут вже декілька десятків. На саму ж зупинку повісили прапор України. Комунальники вже прибрали наслідки пожежі, а поліція розпочала розслідування. Хто і навіщо міг спалити місце пам'яті? Чи була це свідома наруга? Правоохоронці розглядають дві версії – навмисний підпал та необережне поводження з вогнем.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна. Наразі триває слідство. Переглядають камери з відеоспостереження, встановлюють свідків та перевіряють всі версії цієї події.
Якщо паліїв знайдуть, їм світить до десяти років тюрми. А у міськраді вже повідомили, планують реконструкцію зупиночного комплексу, а ще новий меморіал загиблим. Яким саме він буде, міська влада обіцяє вирішити спільно з жителями будинку. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.